У них такі от є ще тут стратег сайт, мабуть, стратег, да? І там, мабуть, ще якісь, треба у них подивитися, зайти на сайт, може, там ще у них якісь є цікаві ігри. Ну, у Одесі там багато різних є магазинчиків таких цікавих. Таке місто туристичне. От, і там багато, до речі, і магазинів по каменям є. І по цим, і по іграм, мабуть, теж стратег. Треба подивитися. Там такий ТОВ називається, ТОВ «Стратег Україна», бачите? Виробник. Так прямо і називається. Тільки щось не бачу у них сайта. Є емейл. А, ні, вес-, ве-, веб-сайт є. Так і називається. От можете за собі заскринити. Веб-сайт стратег крапка ю а. Теж можете подивитися, якщо цікаво. Треба зайти у них подивитися на сайт. Може, у них ще щось є таке цікаве, там патріотичне. Помімо таких карт цікавих. У цих теж є сайт прикольний теж. Фре... Цей от Фрей. French Drop Your. Ой, ой-ой-ой. Що це у мене тут? А ну-ка, поверніть пристрій. Орієнтацію заблоковано. Отак, бачите, якщо я перевертаю, орієнтація заблокована. І отут у них є теж Fresh, Fresh Dr U A. Отак от називається сайт. Можна його теж собі заскринити. Там, мабуть, у них теж, може, якісь ігри є цікаві. А ну, щас я подивлюся, чи можна під час стріму перейти на якийсь канал. Я такий стрімер. А ну, о, с-, мені посилання висвітилося. А ну-ка, ви поняли, як, що робиться? Я тепер зроз-, я тепер знаю, як можна перейти по посиланню під час стріму і поз-, назад повернутися на стрім. А цікаво, він у мене був на паузі чи як, я, коли я оце переходила? А ну, напишіть мені. Оце, виходить, я можу перейти по посиланню, а потім назад собі повернутися і все. Просто, мабуть, пауза була, да?
І що, було чути, що я казала під час того, що переходила, чи ні? Да? А чути мене було? Я перейшла на ваш канал, підписалася там, а потім назад вернулася. І що, мене було чути, що я казала, да? Бо писало мені, що, типу, якби, ну, можна возобновити трансляцію там таке. А в Mobizen Live, да, коли я стрімю, получається, і ще й видно було. О, оце то да. Так що це я можу і в Viber зайти, получається, під час трансляції? А ну-ка я зараз спробую в Viber зайти. Чи я не зможу зайти в Viber? Тому що я тільки що могла це, а ну закриється мені екран чи ні? А, ні, получається, можу в Viber. А, і повторне з'єднання. Понятно, я тепер можу туди і сюди ходити під час трансляції. Буду знати, виходити. Але це, мабуть, тільки в Ютубі так можна. Мабуть, і в Mobizen Live немає стільки функцій. Там, по-моєму, не можна перейти. Треба буде в Мобізіні так спробувати. М. В общем, треба почаще на- натискати пер- на різні кнопочки під час трансляції. Тоді буде, тоді буде все зрозуміло. <laughs> Що тут робити? Не боятися колись кудись вийти не туди.